З вами Лілія Налягака. Час новин. У Запоріжжі відновили рух поїздів на вокзалі, який вранці обстріляли росіяни. Була пошкоджена будівля та потяг, що мав прямувати до Солотвиного. Як повідомили в Укрзалізниці, рейси наразі рухаються за допомогою резервних тепловозів. Є незначні затримки, але жодного рейсу не скасували. Уже відновлено пошкоджені ділянки колії. Зараз ремонтники працюють над відновленням живлення. Нагадаю, окупанти зранку завдали по Запоріжжю 13 авіаударів, попередньо кабами. Поранено 16 людей, постраждали 3 райони, зруйновано щонайменше 15 приватних будинків та багатоповерхівка. Російські війська атакували залізницю і на Сумщині. Окупанти вдарили по вокзалу міста Хутор Михайлівський. Як повідомили в обласній прокуратурі, застосували FPV-дрони. Постраждали двоє людей – машиніст поїзда та працівник залізничного вокзалу. В Укрзалізниці повідомили, що також поранена пасажирка потяга. Загрози для їхнього життя немає, працюють медики. Броньований тепловоз зазнав пошкоджень, тож далі поїзд вирушить із допоміжним локомотивом з невеликою затримкою. Росіяни обстріляли селище Микільське на Херсонщині, поранено літнього чоловіка. А в Білозерці внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждала жінка. У неї вибухова травма та контузія. Більше про ситуацію у Херсонській та Миколаївській областях дізнаємося від Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Колего, вітаю. Тож, яка ситуація зараз у південних регіонах?
Лілю, вітаю. Зранку армія Російської Федерації атакувала з дрона Херсон. Поранений є чоловік 36 років, його доправили до лікарні. Пізніше російські військові скинули вибухівку з дрона на автобус «Херсон Комунтранссервіс», який працював на маршруті. В машині вибиті вікна, люди не травмувалися. Під обстріл потрапила пізніше ще одна маршрутка, також обійшлось без потерпілих. Зранку ворог атакував безпілотником Дніпровський район Херсона. Травмована 61-річна жінка, їй надають допомогу у лікарні. Внаслідок дронової атаки у Херсоні чоловік 56 років дістав поранення передпліччя, ноги та живота. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Російська армія з артилерії обстріляла сьогодні і Берислав на Херсонщині. Поранені 70-річний чоловік і 60-річна жінка. Під час обстрілів Микільського окупанти вбили жінку 54-го року народження. По обіді російська армія з артилерії атакувала селище Благовіщенське. Там також є постраждалі. Внаслідок обстрілів Херсонщини за добу загинуло 4 людей, 10 отримали поранення.
Війська Російської Федерації атакували 22 населених пункти, пошкоджені заклад культури, багатоповерхівка, приватні будинки, це, зокрема, 30 приватних помешкань людей. Можете бачити кадри цих зруйнованих будинків на фотографіях, автобус та автомобілі. Якщо говорити про Миколаївщину, вночі внаслідок ворожої атаки шахедами в Шевченківській громаді було пошкоджено заклад освіти. Нині ви бачите ці кадри на відео. Три дрони зруйнували корпус будівлі. Зараз навчання в цій школі не відбувається, тому поранених та загиблих немає. Ну і, власне, обстріли, ця нічна атака, вона була близько першої години ночі. Була потужна пожежа, рятувальники її успішно ліквідували. І загалом, Лілю, це вся інформація на сьогодні. Передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією у південних регіонах. Масована атака дронів на Росію. Протягом ночі безпілотники атакували там енергетичні та військові об'єкти. Йдеться про Волгоградську, Тамбовську, Орловську, Липецьку, Тульську та Саратовську області, а також Кубань та Ставропільський край. Росіяни нарахували до 150 безпілотників. Зокрема, в Краснодарському краї вибухи пролунали у військовому містечку поблизу Єйська. Там розташований аеродром російського ВМФ, де базується 859-й навчальний бойовий центр морської авіації, а також 190-й навчальний змішаний авіаційний полк. У Волгоградській області влучили в склад боєприпасів у селищі Котлубань. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, це була спеціальна операція сил безпілотних систем з ГУР, силами спеціальних операцій та СБУ. За даними Генштабу, напередодні удару до арсеналу прибув ешелон з іранськими ракетами. Військовий об'єкт мав щільне прикриття засобами РЕБ і ППО. Втім, наші підрозділи успішно виконали бойове завдання. На території арсеналу сталася пожежа та детонація боєприпасів. Через удари по російських об'єктах у Тихорецьку і Торопці, які Збройні сили вдало провели минулого тижня, у армії окупантів будуть проблеми з постачанням. Такої думки британські розвідники. Щонайменше росіяни матимуть дефіцит боєприпасів для стрілецької зброї та артилерії. А це критично важливі ресурси у війні на виснаження. Під час цієї атаки, вважають британці, Росія втратила найбільше боєприпасів від початку повномасштабної війни. Через постійні удари з боку ЗСУ росіянам доведеться змінювати ланцюги поставок і логістику та максимально розосереджувати свої ресурси. А це додаткове навантаження на систему, яка і без того працює не дуже добре. На відмінно оцінюють атаки ЗСУ не лише британці. Естонська розвідка прогнозує, що успішні авіаудари України по ворожих військових складах будуть помітні на лінії фронту вже за кілька тижнів.
Майже 630 мільйонів доларів інвестує Данія у розвиток оборонно-промислового комплексу України. Про це повідомив міністр оборони країни Троельс Лунд Поульсен під час візиту в Київ. За ці гроші оборонні підприємства будуть модернізовувати виробництво і виготовляти саме ту зброю, яка насамперед потрібна на фронті. Близько 30% від цієї суми виділив уряд Данії, а решта надійде від заморожених російських активів, які Данія має перевести в готівку від імені Євросоюзу. І вже наприкінці 2024 року зброя і техніка, виготовлені за ці гроші, мають потрапити на фронт. Трагічний випадок на Волині. У селі Майдан загинув хлопчик. Він упав у зерносховище. Про це повідомили в управлінні ДСНС області. Рятувальники вигребли усе збіжжя зі сховища, аби дістати дитину, але врятувати хлопчика медикам не вдалося. Ізраїльські винищувачі в ніч проти неділі завдали ударів по об'єктах терористичного угруповання Хезбола в Лівані. Атака була спрямована на ракетні установки, націлені у бік Ізраїлю, а також будівлі, які серед іншого використовувала Хезбола для зберігання зброї, заявили в армії оборони Ізраїлю. Крім того, було ліквідовано ще одного командира Хезболи – Наубіля Каука, близького до керівництва організації. Він загинув внаслідок авіаудару по столиці Лівану. У п'ятницю, нагадаю, таким же чином Цахал ліквідував очільника Хезболи Хасана Насраллу.
אזרחי ישראל, אלה ימים גדולים.
Громадяни Ізраїлю, це великі дні. Ми є свідками історичного поворотного моменту.
אנחנו במה שנראה כנקודת מפנה היסטורית.
Ми звели рахунки з відповідальним за вбивство незліченної кількості ізраїльтян і багатьох громадян інших країн, зокрема сотень американців і десятків французів.
חיסולו מקדם את החזרת תושבינו לבתיהם בצפון, והוא גם מקדם את השבת חטופינו בדרום. ולמשטר האייתולות אני אומר, מי שיכה בנו, אנחנו נכה בו.
Ліквідація Насралли сприяє поверненню наших жителів до їхніх домівок на півночі, а також поверненню наших заручників на півдні.
אין מקום באיראן ובמזרח התיכון שהזרוע הארוכה של ישראל לא תגיע אליה.
І я кажу режиму аятол, хто б не вдарив по нас, ми вдаримо по ним.
והיום אתם כבר יודעים כמה זה נכון. אנחנו נחושים להמשיך להכות באויבינו, להשיב לבתיהם את תושבינו ולהחזיר את כל חטופינו.
Немає місця в Ірані чи на Близькому Сході, куди б не могла дотягнутися довга рука Ізраїлю. І сьогодні ви вже знаєте, наскільки це правда.
אנחנו לא שוכחים אותם. סגרנו חשבון עם מי שאחראי לרצח אין ספור ישראלים ואזרחים רבים של מדינות אחרות, כולל מאות אמריקנים ועשרות צרפתים.
Ми сповнені рішучості продовжувати завдавати ударів нашим ворогам, повертати наших жителів до їхніх домівок і повертати всіх наших заручників.
חיסולו מקדם את החזרת תושבינו לבתיהם בצפון, והוא גם מקדם את השבת.
Ми не забуваємо про них ні на хвилину.
Кількість загиблих від урагану Гелен у США зросла до 64. Стихія вдарила у четвер, принісши із сильними дощами масштабні повені. Під удар потрапили штати Південна та Північна Кароліни, Джорджія, Вірджинія, Теннессі та Флорида. Зокрема, у Південній Кароліні ураган вже назвали найсмертоноснішим тропічним циклоном з 1989 року. Зруйновано чимало будинків, уламками завалено автошляхи, без електрики лишаються понад 2 мільйони домогосподарств та підприємств.
А у Непалі стихія забрала життя щонайменше сотні людей. Десятки зникли безвісти. Вже 2 дні там не вщухають інтенсивні дощі. Затопило долину навколо столиці Катманду. Також фіксують зсуви ґрунту. Серед загиблих вагітна та 4-річна дитина. Їхній будинок обвалився через зсув ґрунту. Крім того, загинуло шестеро футболістів. На їхній тренувальний центр зійшла земля. До пошуково-рятувальних робіт залучили майже 10 тисяч поліціянтів, волонтерів та військовиків. За прогнозами, дощі в країні литимуть щонайменше ще 2 дні. В Австрії обирають нижню палату парламенту – Національну раду. Перші попередні результати волевиявлення очікують сьогодні пізно ввечері. Згідно з соцопитуваннями, вперше в історії Австрії на виборах, хоч і з невеликим відривом в пару відсотків, може перемогти Австрійська партія свободи. Це ультраправа політична сила, яка займає також проросійську позицію. Утім, навіть якщо вона посяде перше місце у перегонах, це не означатиме її автоматичного приходу до влади, адже майже всі інші партії виключають можливість утворення коаліції з ультраправими, близькі до прохідного бар'єру комуністична та пивна партії. Аналітики прогнозують по закінченню виборів складні коаліційні переговори.
Ми повинні бути обережними щодо зсуву вправо, тому що весь світ на межі, і ми в Європі повинні всі об'єднатися. Наша найбільша надія та гарантія на майбутнє – це наші діти. Ми повинні піклуватися про них і підтримувати їх освітою, соціальними умовами та соціальними послугами, які відповідають їхнім потребам.
Ich wünsche mir Nehammer.
Я вболіваю за партію нинішнього канцлера Негаммера. Він дуже хороший, я його добре знаю, він живе неподалік та завжди вигулює свого собаку, як і я, у мене теж є песик.
Ich wünsche mir Nehammer.
Тож він дуже дружня людина.
Also.
Випущені понад 50 років тому, а й досі на ходу. Близько 300 ретроавтомобілів представили на фестивалі Old Car Land у Києві. На яких машинах їздили люди минулого століття, а які стали рятівниками для своїх власників в умовах нинішньої війни. Мої колеги про все розкажуть.
Коли гарчить двигун цього ретро-спорткара, земля навколо здригається. Під капотом 120 кінських сил. До 100 км за годину цей червоний хижак розганяється менш ніж за 12 секунд. Непогано, як для сталевого пенсіонера, каже власник.
Автомобиль куплен в Америке, принадлежал дочке основателя компании MG.
Автомобіль був куплений в Америці, належав дочці замовника компанії MG.
Куплен до войны, вот только закончили реставрацию в ретро-мастерской в Днепропетровске.
Купив я його до війни, ось тільки закінчили реставрацію в ретро-майстерні. Це її перша прем'єра ось у такому вигляді.
Это ее первая премьера, вот в таком первозданном виде она находится.
У 1970-му, коли цей спорткар зійшов з конвеєра, його вважали чи не найкрутішим кабріолетом свого часу. Але дозволити собі такий міг далеко не кожен. Поруч з ним американський Dodge Dart 60-го року. Його тоді вважали автомобілем економ-класу.
В цій комплектації стандартно йшов двигун 3,7 літра, шестирядний, шестициліндровий рядний двигун.
На почесному місці. От і сьогодні при вході. Майстерня «Вінтаж Моторс» на чолі з Артемом Рудницьким також завжди бере участь у нашому фестивалі, і спеціалісти звідти вміють робити неймовірні речі і повертають до життя найвеличнішу і найрідкіснішу техніку.
Більш топові версії комплектувалися більш потужними двигунами V8. Все тут доволі просто.
Уже кілька сезонів з нами молоді, активні Крю.
Радіатор, фільтр повітряний, карбюратор. Елементарна конструкція автомобіля, так як і личить економ-класу.
Це також клуб, який привіз багато цікавих.
Олександр відновлював свою машину понад 6 років. Мета була зберегти більшість оригінальних деталей.
Коробка передач тут на кнопках, автомат. Просто натискаєш на певну кнопку, їдеш вперед або назад, або стоїш на нейтральній швидкості. Все дуже просто. З іншого боку, регуляція вентиляції, різні регулятори кнопок, там, освітлення. Вони всі виглядають однаково, але дуже елегантно зроблені. Радіо теж працює. Ми його перелаштували на нові хвилі, але радіо оригінальне.
Спорткари, седани, автобуси, воєнна техніка. Загалом на фестивалі близько 300 експонатів. Дати випуску від початку ХХ століття і до 90-х років. Ось у цій зоні представницький Rolls-Royce на будь-який смак і колір.
Ідея була в тому, щоб об'єднати власників цих автомобілів, ентузіастів, щоб всі, хто цікавиться історією технічною, міг до цього доєднатися, побачити ці автомобілі. Це, мені здається, чудове місце, де можна провести час з сім'єю, бо це цікаво і дітям, і, в принципі, всім верствам населення.
Кожна машина тут – це окрема історія. Ось ця стала рятівницею для двох родин, що тікали з-під обстрілів у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Коли ми виїжджали, проїхали дуже багато блокпостів. Нас перевіряли, казали, що у вас гарний німецький автомобіль. За декілька хвилин перед нами були приліти. Це залізний автомобіль, це автомобіль надійний, як запальничка Зіппо. Тут просто механіка, тут дуже мало електроніки. Це ще ті автомобілі, котрі робили інженери, а не маркетологи.
Це вже 10-й фестиваль ретро-техніки. Організатори кажуть, для всіх учасників це можливість відчути себе частиною єдиної спільноти, для якої раритетні машини – мрія і сенс життя. Вероніка Ведмецька, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о 19-й, а доти єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего, слово тобі.
Дякую, Лілія. Так, дійсно, будемо говорити і про ситуацію на фронтах, і про стан енергосистеми. На тепер не пропустіть.